Всім привіт! Сьогодні в мене відео про те, як усунути пропуски на такому ось китайському трьохнитковому оверлокові. Ось дивіться, показую, як він шиє. Так. Щоб ви бачили, жодного пропуска немає. Але у вас можуть бути пропуски. Зробимо таку ситуацію, як зробити пропуски. Можливо, ви щось шили товсту тканину, був удар, попало десь чи на гудзик, чи що. Піднімається голка, сам голководитель. Ось так. Змоделюємо цю ситуацію. Так. Зараз я відпущу. Так. Тут гарно тримає голководитель. Так. Ось. Допустим, був удар, підняло голководитель. Так? А ви не знаєте, чому у вас пропуски. Так, давайте попробуємо прошити. Ось бачите, взагалі не шиє. Перестало шити. Це якщо перестало шити. Так. Ну так не буває. Так, опускаємо голководитель ще на один міліметр. Зараз повинні появитися пропуски і, і трохи почне шити, я так думаю. Ні, ще не шиє. Так. Ще опускаємо на міліметр. Так. Затягуємо. Вже чуть-чуть щось починає захвачувати, але це ще не стрічка. Ще опускаємо. Так, дивимось зараз, як.
Ось зараз саме та картина, яка може бути у вас. Ось дивіться. Так. Пане фо... Ось бачите, шиє, шиє, перестало шити, пропуски пішли. Є стрічка пропуск, є стрічка пропуск. Потрібно ще на один міліметр опустити цей голководитель. Відпускаємо. Так, зараз я підкручу трошки, щоб можна було, було видно, наскільки опустити. Так. І ще опускаємо на один міліметр. Ось ви можете якусь мітку поставити маркером, щоб бачити, наскільки. Можете візуально. Ну, то десь міліметр півтора я опустив. Десь так. Пробуємо. І по, по, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ось так ми доб'ємося гарної стрічки. Нічого тут сложного немає. Ось, дивіться результат. Жодного пропуска. Бачите? Яка може бути причина? Якщо у вас оверлок шив, шив, і тут бац, перестав шити. Але першим ділом, самим першим ділом, міняйте голку. Може бути голка погнута. О. Поміняли, попробували. Є пропуски, тоді вже відпускаєте ось цей гвинт. Ось цей гвинт, який крепить шток. Зараз, щоб було видно. Ось. Ось цей гвинт. Відпускаєте. Оцей хомут стягує шток, тримає шток. Ось. Його затискає, відпускаєте, опустили там на один міліметр, не більше. Зажали, не забувайте зажати. Спочатку можна легше затиснути, а потім вже, коли налаштували, тоді вже добре затягуєте, щоб не змістився голководитель. Ось і все. Як бачите, пропусків немає, все добре. Зараз ще раз пройдуся.
Ось, будь ласка. Ось. Хоч би де один пропуск був. Ось така може бути причина. В наступному році я зніму відео ще від чого може бути причина. Ну ось і все. Кому відео було корисне, сподобалось, ставте вподобаєчки, не забувайте підписуватись. До нових зустрічей. Пока-пока.